А в нас начебто була тривога, і, наскільки я пам'ятаю, ми майже нічого не записали.
А записали, я виклав. Я ж виклав це все вам і ви ж могли там подивитися.
А, угу. Добре.
Я ж там все я закінчив і виклав. Тобто, якщо ви не подивилися, то, будь ласка, зайдіть там попереднє заняття подивитись, тому що там матеріал є. Так, ну давайте, значить, почнемо. Пишемо означення. Модою, мода, модою називається, модою називається елемент виборки з найбільшою частотою. Так. Що в нас із зумом? Не хочу працювати. Так. Ось я повернувся. Щось воно дуже погано працює. І так, записали. Модою називається елемент виборки з найбільшою частотою. І так, дивіться, якщо ми, наприклад, маємо таку виборку, ну, не суттєво, там, один, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім. Ось така виборка. Тоді ми розуміємо, що модою буде число чотири, тому що воно зустрічається частіше, так? От, всі інші числа по одному разу, так, а число чотири два рази. Тому воно називається модою. Далі. А якщо, а що робити, якщо всі елементи мають однакову частоту? Тобто кількість входжень кожного елементу є однакова. Тоді модою вважається кожний елемент виборки. І давайте це запишемо. Якщо, якщо частоти елементів однакові, якщо частоти елементів однакові, то модою є кожний елемент виборки. Якщо частоти елементів однакові, то модою є кожний елемент виборки. Якщо частоти елементів однакові, то модою є кожний елемент виборки. Так, наразі медіан. І так, ми пам'ятаємо з геометричного змісту. Так, що таке медіана у трикутнику? Так, ну, давайте будемо пригадувати, що робить медіана зі стороною?
Ділить навпіл.
Ділить навпіл. Так само і при статистиці. Давайте запишемо. Медіаною, медіаною впорядкованої за зростанням виборки, медіаною впорядкованої за зростанням виборки, медіаною, впорядкованої за зростанням виборки, називається елемент, називається елемент, називається елемент, що знаходиться, називається елемент, що знаходиться посередині даної виборки. Називається елемент, що знаходиться посередині даної виборки. І так ще раз. Медіаною, впорядкованою за зростанням виборки, називається елемент, що знаходиться посередині даної виборки. Тобто зазначення перше, ви потрібні, ви повинні розуміти, що спочатку виборку потрібно подати за зростанням, а потім вже знайти той елемент, який знаходиться посередині. Так, давайте наведемо приклад. Ну, маємо таку виборку. шість, п'ять, чотирнадцять, дев'ять, три, один, три. шість, п'ять, чотирнадцять, дев'ять, три, один, три. Я навмисно подав цю виборку от, от таким случайним чином. Тобто не суттєво, так? Значить, наразі я повинен її розташувати у порядку зростання. Так, значить, ми переписуємо. Маємо один, три, три, п'ять, шість, дев'ять, чотирнадцять. І ось тут який елемент буде медіаною?
Ну, подивіться, який елемент знаходиться посередині?
П'ять.
п'ять. Ось це п'ять буде медіана. А якщо б я ось тут взяв би елемент, який знаходиться посередині, це було б дев'ять. І це була би помилка. Ми розуміємо. Тоді спочатку виборку потрібно впорядкувати за зростанням, а потім взяти той, що знаходиться посередині. Медіану позначають літерою М. І в даному випадку вона п'ять. Гаразд, але тут кількість елементів непарна, тут їх сім. А що робити, коли вона парна? Ну, наприклад, там десять елементів, чи там чотири елементи. Що робити? І так, давайте запишемо нижче. Якщо кількість елементів парна, якщо кількість елементів парна, якщо кількість елементів парна, то медіаною, якщо кількість елементів парна, то медіаною називається середнє арифметичне. Якщо кількість елементів парна, то медіаною називається середнє арифметичне двох елементів, середнє арифметичне двох елементів, кома, що знаходяться, що знаходяться посередині виборки. Якщо кількість елементів парна, то медіаною називається середнє арифметичне двох елементів, що знаходяться посередині виборки. Ну, наприклад, дивіться. Ось така картина. один, три, три, п'ять, шість, дев'ять, чотирнадцять, сімнадцять. От я просто додав сюди одне число сімнадцять. Але кількість елементів вона вже змінилася. Тому посередині в нас знаходиться п'ять та шість. І медіаною виборки буде середнє арифметичне цих двох чисел. Ну, одинадцять ділимо на два.
Пять с половиной.
Так. Тобто у даному випадку медіана буде п'ять з половиною. І дивіться, тут медіана не є якимось елементом виборки. Ні, тут ви не бачите числа п'ять з половиною, але медіана вона буде така. І останнє, що нам потрібно записати, це розмах. І так, давайте запишемо означення. Розмахом виборки, розмахом виборки Називається різниця розмахом виборки, називається різниця між найбільшим та найменшим елементом виборки. Розмахом виборки називається різниця між найбільшим та найменшим елементом виборки. Різниця між найбільшим та найменшим. І дивіться, якщо для цього прикладу я підрахую розмах, так, R, то це буде в мене що? Розуміємо. Маємо шістнадцять. Так, гаразд. Давайте спробуємо зробити за сходинками сто вісімдесят восьмий номер. Ну, давайте з нього почнемо, а там буде далі щось. Так. Так, сто вісімдесят восьмий. І так, дивіться. Значить, на малюнку, ой, на малюнку, в умові маємо питання: знайдіть міри центральної тенденції виборки. Що це таке? Що таке міри центральної тенденції виборки? Це і є усі ті поняття, які ми з вами записали. Тобто середнє значення, мода, медіана, розмах. Ось це в нас міри центральної тенденції. І так, давайте запишемо першу виборку. шість, шість, вісім, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять два рази, п'ятнадцять та двадцять три. шість, шість, вісім, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять три. І так, поїхали. Перше, що ми робимо, це частотну таблицю. Значить, ми пишемо, у нас тут є X і T, N і T, омега і T. І давайте будемо записувати. Так, Аліс, давай попрацюємо. шість. Скільки разів у нас зустрічається?
Два.
Пишемо шість, два. Так, далі.
Один.
вісім, один. Далі.
Десять, один.
одинадцять, один, тринадцять, один, чотирнадцять, два, п'ятнадцять, один і двадцять три, один.
Після цього, як ми підрахували частоти, ми рахуємо відносні частоти. І ми казали з вами, ну, по-перше, давайте підрахуємо n, що у нас тут три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять. Так? Всього у нас десять елементів. Гаразд. Щоб знайти відносну частоту, ви частоту елемента ділите на загальну кількість елементів та множите на сто відсотків. Так, задача з відсотками третього типу, ми знаходимо, скільки відсотків складає, наприклад, два від десяти. Так? Тому омега один це у нас два ділене на десять помножене на сто відсотків. Так, що у нас це буде, Аліса?
двадцять,
двадцять. І тоді я пишу тут двадцять. І скрізь, де двійка, я розумію, що це буде двадцять відсотків. Так? Далі, омега два. У нас тут одиниця. Значить, ми один ділимо на десять та множимо на сто. Так, що отримаємо?
десять,
десять відсотків. І скрізь, де одиниця, я отримую десять відсотків. І це вже дуже непогано. Мені не потрібно більше тут рахувати. Ми з вами будемо зустрічатися з прикладом, де буде важкувато скласти ці відсотки. От, я потім поясню чому, але наразі поки що все дуже добре. І ми розуміємо, що сума цих всіх відсотків, Аліса, скільки буде?
сто,
Звісно, вся сума повинна складати сто. Ми це розуміємо. Так, ну гаразд, це ми зробили. Далі середнє значення. Значить, знаходимо середнє значення. І так, значить, ми шість у нас скільки разів? два, тобто шість множимо на два, так? Значить, це в нас дванадцять плюс вісім.
дванадцять, плюс вісім, плюс десять, плюс тринадцять, плюс двадцять вісім, плюс п'ятнадцять і плюс двадцять три.
Так і пишемо спочатку, щоб не заплутатись. І ділимо це все
На два.
на десять, так? І не квапимося, спокійно працюємо. Це в нас двадцять і десять дає що?
сто тридцять, а, тридцять, двадцять чотири,
тридцять, тридцять. Ось це в мене що дає? Так. двадцять вісім та п'ятнадцять.
сорок три,
сорок три. І сорок три одразу плюс двадцять три.
вісімдесят, ой, шістдесят шість,
Так.
Так, ну шістдесят шість плюс двадцять чотири.
М, Буде дев'яносто.
дев'яносто, дев'яносто плюс тридцять.
Ой, сто двадцять.
сто двадцять. І маємо сто двадцять ділене на десять. І що це в нас буде? Так, дванадцять.
дванадцять.
Тобто середнє значення ми з вами отримали. Наразі в нас мода. І так, давайте пригадаємо, що таке мода ми сьогодні записували.
Це
Це число, которое посередине стоит. А, которое, вернее, повторяется два раза.
Ще раз, Ілля. Мода, якщо ви прочитаєте, це елемент з найбільшою частотою. Ілля, а ну подивись, будь ласка, на цю виборку. Який елемент буде модою? Чи їх може бути кілька?
шість та чотирнадцять.
шість та чотирнадцять. Так, тому що шість два рази зустрічається і чотирнадцять два рази. Тому модою є кожен з цих елементів. Так я і пишу. Наразі медіана. Так, ну, а ну давай, Тимур. Медіана. Так, скільки у нас тут елементів?
десять.
десять. Тому кількість елементів парна, так? Тому медіаною є середнє арифметичне двох, які знаходяться посередині. Тобто тобі потрібен п'ятий та шостий.
дванадцять.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ось ці два. Значить, ти ж...
дванадцять.
Так, правильно, ми запишемо, що це одинадцять плюс тринадцять ділене на два. І тоді все правильно сказав Тимур, буде дванадцять. Тому що ми двадцять чотири ділимо на два. Ще раз, кількість парна. Тому медіана – це середнє арифметичне двох, які знаходяться посередині. Так, ну і розмах. Ну, що з розмахом?
сімнадцять.
Тому що двадцять три мінус шість.
Мінус шість.
Угу. І маємо сімнадцять. Все, гаразд. Так, давайте другий пункт зробимо. І так, бачимо виборку. одна ціла дві десятих, одна ціла чотири десятих, півтора, два рази, дві цілих три десятих, чотири і чотири і чотири з половиною. Так, записуємо частотну таблицю.
Так. Матвій, поїхали. Давай будемо ставити.
Зараз. один та два один раз, один та чотири один раз, один та п'ять два рази, два та три один раз, чотири та чотири один раз та чотири та п'ять один раз.
Так, це в нас є. Наразі будемо рахувати відсотки. А що нам робити? Так, значить, рахуємо кількість елементів. Скільки всього?
Сім.
Ага.
сім.
сім, правильно. І наразі дивіться, омега один – це я один ділю на сім і множу на сто. Значить, ну ви розумієте, якщо тут я нічого не скорочу, тут, тут не, не так, як у минулому прикладі. Але ми можемо один поділити на сім, так, ну приблизно, що там воно виходить, там нуль сто сорок два, так, і якщо я буду множити на сто, це буде чотирнадцять і два. Тобто приблизно я можу написати поки що для себе чотирнадцять та два відсотка. Але справа в тому, що відсотки, вони завжди подаються цілим числом. Тобто ми не можемо сказати, що це чотирнадцять і два відсотка. Ми можемо або чотирнадцять, або п'ятнадцять. Так, давайте наразі омега три. Там, де двійка. Так, значить, це в нас два поділити на сім та помножити на сто. Так, приблизно чому це дорівнює? М?
Двадцять вісім.
двадцять вісім і шість. Ну там, якщо підрахувати, так приблизно, маємо двадцять вісім і шість. Ну, тоді у нас є два варіанти. Тут ми можемо до чотирнадцяти це звести. Так, якщо я прийму омега один за чотирнадцять, наприклад, в мене раз, два, три, чотири, п'ять. Так? чотирнадцять я множу на п'ять. Скільки я отримую?
сімдесят.
сімдесят.
сімдесят. І сто мінус сімдесят – це тридцять. А тут двадцять вісім і шість. Ну, можна так сказати. А якщо я тут візьму п'ятнадцять і п'ятнадцять буду множити на п'ять, що я отримую?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. А сто мінус сімдесят п'ять – це двадцять п'ять. Це буде вже замало для цього. Тому я тут беру чотирнадцять відсотків. чотирнадцять. чотирнадцять. Ну, а тут тоді тридцять.
Хоча воно тут виходить приблизно чотирнадцять і два, а тут двадцять вісім і шість. Але кількість відсотків повинна бути цілою, так завжди. У статистиці. Так, наразі у нас середнє значення. Так, ну що, поїхали, Матвій, давай будемо рахувати, що у нас тут один і два.
один та два плюс один та чотири плюс три плюс два та три плюс чотири та чотири і плюс чотири і п'ять.
І ділимо це на сім, так?
Діл- Ділимо на сім.
Так, ну давай будемо парами складати. Значить, це нам що дає?
Це нам дає так, два та шість, п'ять, п'ять та шість.
І п'ять та шість, так, ці три числа. Так, оце нам ще дає.
Це нам дає шість та сім.
І плюс чотири з половиною, так?
І плюс чотири та п'ять.
Так, ну наразі складаємо, так, п'ять і шість і шість і сім. Ну,
дванадцять та три.
дванадцять та три додати чотири з половиною.
шістнадцять та вісім.
І поділи на сім.
два та чотири.
Угу. І дуже непогано виходить. дві цілих чотири десятих. Це середнє значення. Гаразд. Так, наразі у нас мода. Так, мода буде що?
один та п'ять.
Медіана.
Медіана це один, два, три.
Подивись на виборку, що знаходиться посередині.
Півтора.
Угу. Ось три елементи ліворуч, три елементи праворуч. Тут непарна кількість елементів, тому медіана – це одразу той елемент, який знаходиться посередині. Тобто одна ціла п'ять десятих. І дуже часто у задачах Мерзляка, ну він їх так підбирає, не знаю чому, у нього мода і медіана співпадають. Це не, ну, не, ну, не обов'язково повинно бути, тому що це різні поняття. От, і все ж таки вони можуть набувати різних значень. Так, і розмах.
чотири та п'ять мінус один та два це три та три.
Все. три цілих три десятих. Ну, гаразд. Так. Значить, дивіться, додому. Берете. Ви зрозуміли. Другий варіант. Номер сто вісімдесят вісім. Другий варіант, номер сто вісімдесят вісім, обидва пункти.